Назар, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, гарних оцінок, щоб тебе всі поважали та мирного неба над головою.
Назар, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, здійснення мрій, щоб в тебе було вірні друзі, гарно відсвяткував свій день народження та все було добре. З днем народження!
Назаре, я вітаю тебе з днем народження. Я бажаю тобі багато здоров'я, щастя, радості, щоб завжди у тебе все виходило, щоб ти закінчив цей навчальний рік з гарними відмітками у табелі. З днем народження!
Назар, вітаю тебе з днем народження і бажаю тобі гарних оцінок і міцного здоров'я.
Назар, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, сил, щоб ти крокував потихесенько, але дійшов до своїх мрій, мирного неба тобі над головою, щоб ти був найкращим, щоб ти радів кожного дня, щоб ти був впевнений, що ти не залишишся сам, що ми тебе завжди підтримаємо. Головне, звертайся до нас, гарних оцінок тобі і щоб в тебе все виходило. Бажаю тобі усього найкращого, Назар. З днем народження!
Назарчик, сонечко, уся наша шкільна родина вітає тебе з днем народження. Ми бажаємо тобі міцного здоров'я, наполегливості, посидючості та прагнення здобувати нових знань. Я знаю, що у тебе все вийде, але тобі треба тільки захотіти.